Що серце твоє наповняє, яких ти скарбів туди наскладав, можливо, вже терен у ньому буяє, тому що за серцем ти не доглядав, що сіяв ти в серце кожного разу, яке ти насіння збирав кожен день, можливо, у серці сховав ти образу, яка не дає співати пісень. Що серцю твоєму найбільш до вподоби, що вабить твій погляд і душу твою, в якій одягнув ти серце оздоби, чи зможеш ти встояти на рівнім бою, що серця твого на світ проростає, що корінь пустило у серце твоє? Можливо, цей пагінь цвіте і буяє, або ж навпаки, у серці гниє. Чи повно у серці твоєму любові, чи повен струмок живої води, чи линуть із серця пісні колискові, чи висух струмок і лишились сліди, чи світить у серці твоєму світильник, світильник любові для інших людей, або ж навпаки, відобрасти невільник, і гріх не дає підводить очей. Чи двері відкрив ти Богу сердечні, чи місце знайшлось у серці йому, надходять години лихі й небезпечні, і ти обираєш служити кому, ти сам обираєш з ким будь на вечері, гостей для вечері запрошуєш ти, ти сам обираєш відкрить кому двері, і шлях обираєш в житті що піти. Найбільш бережи ти серця простори. Щоб ворог не вкрав всю цінність в йому, пильнуй, щоб не стали пустими комори, щоб ти не ослаб в життєвім бою, пильнуй за зерном, яке обираєш, що сієш у ниву сердечну свою, і плід із зерна, який ти збираєш, а потім складаєш в комору свою. Шукай зерна правди Господнього слова, шукай ниву Божу і там засівай. І плід дасть сто крат, і не буде полова, та плід цей у серці своєму тримай. Тримай храм сердечний для Бога одного, хай святість Ісуса сповняє твій храм, відкрий серця двері для Бога живого, і хай запанує у ньому він сам. Амінь.